Сергій Соколовський, ім'я, яке ще не так давно було відоме лише у вузькому колі поціновувачів сумо, сьогодні його добре знають у Японії під ім'ям Шіші Масару. Це історія про шлях людини з України в один з найбільш закритих, консервативних і водночас жорстких світів професійного спорту – світ японського сумо. І ця історія не про миттєвий успіх, а про терпіння, витривалість і повагу до традиції, яка формувалася століттями. Сергій прийшов в сумо не з екзотики чи випадкового інтересу, а через серйозну спортивну підготовку. Як і багато майбутніх сумоїстів іноземців, він пройшов шлях через боротьбу, фізичну базу, дисципліну і розуміння того, що тіло – це головний інструмент, який потрібно не просто розвивати, а берегти і правильно використовувати. Коли Сергій вирішив спробувати себе в сумо, він уже добре розумів, що це не просто спорт, а спосіб життя, де немає дрібниць від того, як ти стоїш, до того, як ти кланяєшся. У Японії він отримав сумоїстське ім'я Шіші Масару. Слово «шіші» перекладається як лев, і це ім'я дуже влучно відображає його стиль на дохьо. Лев у японській культурі – символ сили, сміливості і внутрішньої гідності. А Масару означає перемагати, бути сильнішим. Разом це ім'я звучить як виклик і суперникам, і самому собі. Але в сумо ім'я – це не просто красивий набір ієрогліфів, це відповідальність, яку потрібно підтверджувати щодня на тренуваннях і під час поєдинків. Шлях Шіші Масару в професійному сумо не був легкий. Як іноземцю йому довелось адаптуватись до абсолютно іншої культури. У сумо бея, де живуть і тренуються борці, діє жорстка ієрархія. Молодші сумоїсти прибирають, готують їжу, допомагають старшим, прокидаються раніше за всіх і засинають пізніше. І тут немає значення, з якої ти країни, правила однакові для всіх. Саме в таких умовах формується характер, і саме тут Шіші Масару пройшов справжню школу витривалості. На дохьо Сергій Соколовський відомий як потужний, фізично сильний борець, який не боїться силової боротьби. Його стиль прямолінійний, жорсткий, без зайвих прикрас. Він не шукає хитрих маневрів заради ефективності, а робить ставку на базову силу, контроль корпусу і постійний тиск на суперника. Для японських уболівальників та тренерів це важливо, адже сумо цінує простоту і ефективність, коли кожен рух має сенс. Особливо варто відзначити, що Шіші Масару не намагається ламати японське сумо під себе, навпаки, він демонструє повагу до традиції, від поведінки поза дохьо до церемоніальних елементів перед поєдинком. Для іноземців це надзвичайно важливо, адже сумо – це не лише спорт, а культурний код, у який потрібно вбудуватися. Кар'єра Сергія Соколовського розвивається поступово, крок за кроком, дивізіон за дивізіоном, без гучних заяв і зайвого пафосу. Його шлях – приклад того, що в сумо не завжди перемагають найгучніші імена, а часто ті, хто готовий роками терпіти, працювати і чекати свого моменту.
В Японії таких борців поважають особливо, бо вони уособлюють саму суть сумо – постійне вдосконалення. Для українських уболівальників Шіші Масару – це ще й символ того, що українці можуть бути конкурентними навіть у такому традиційно японському виді спорту, як сумо. Його приклад показує, що географія не є обмеженням, якщо є характер, дисципліна і готовність прийняти правила гри. Сергій Соколовський став частиною нового покоління українських сумоїстів, які формують імідж України в японському професійному сумо. Важливо розуміти, що життя сумоїста – це не лише поєдинки раз на два місяці, це щоденні тренування, строгий режим харчування, постійна робота над тілом і психологією. Шіші Масару, як і всі професійні борці, живе в ритмі, де немає вихідних у звичному розумінні. Навіть у період між турнірами робота не припиняється, адже один пропущений етап підготовки може коштувати перемоги на дохьо. І незалежно від того, яких висот він досягне далі, його шлях уже вписаний в сучасну історію сумо, як приклад сили, терпіння і справжнього бойового духу. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.